А ви знали, що такі термоналіпки для бантиків можна перенести не лише на стрічку, а ще й на екошкіру? Ідем покажу, як це робити. Підбираємо матеріали по картинці. По-перше, тут є біленькі, і найкраще ці наліпки якраз виглядають на білому, тому беремо білу екошкіру. Далі нам потрібен холодний рожевий, тому що в нас тут є ось така солошка. А цей плямистий хвостик, бачите? А ми до нього підберемо дуже гарну плямисту стрічечку леопардік. А щоб вирізати гарну форму бантика, я візьму свою електронну бібліотеку шаблонів. І тут в мене вже більше 100 моделей. Хочете собі таку колекцію, тоді ставте будь-який смайл, я вам напишу, як їх отримати. А сьогодні візьму шаблон 92, і тут дуже гарна форма якраз для того, щоб вмістилась наша картинка. Ще тут є така деталька розставшого морозива, але сьогодні ми її не беремо. Шаблони я друкую на папері, потім наклею на картон і вирізаю. І тепер верхню деталь викладаємо на білу екошкіру і обводимо зникаючим маркером або простим олівцем. Вирізаємо і ниточки підплавляємо запальничкою. На рожеву екошкіру викладаємо шаблончик низушка і також обводимо зникаючим маркером, вирізаємо і краї оплавляємо запальничкою. І тепер робимо магію, беремо пергаментний папір та утюжок для волосся. Термоналіпку викладаємо на нашу білу деталь і обов'язково перевірте, чи гарно вона туди вміщається в складеному вигляді. Якщо все в порядку, накриваємо пергаментним папером і прогріваємо прасочкою для волосся 10-15 секунд. Знімаємо та даємо трохи охолонути. Поки охолодає з правої сторони, на ліву сторону я наклею ось таку красивеньку лапку. Прикріпляємо так само пергаментний папір, утюжок для волосся, 10-15 секунд притримали. І відкладаємо на пару хвилин, щоб охолонуло. А поки зробимо красивий леопардовий бантик. Тут в мене стрічка 4 см, я беру два відрізки по 21 см. Обов'язково обробляю краєчки запальничкою і позначаю серединку наших відрізків. Накладаємо відрізки на лінію внахльост десь по пів сантиметра та прошиваємо відрізок трьома стібками. Так само складаємо і другий наш відрізок і на цю саму ниточку збираємо трьома стібками. Підтягуємо, обкручуємо декілька разочків і фіксуємо вузликом. Ось такий красивий бантик у нас. І тепер дивимося наші наклеєчки, легесенько знімаємо. І ось така краса у нас вийшла. Збираємо весь бантик разом. Промазали, склали кінчики до серединки, підрівняли, промазали клеєм низушку і приклеїли. Промазуємо наш бантик із стрічки і також приклеюємо. Додаємо резиночку і щільно фіксуємо наш бантик обмоткою із вузької стрічки. А в якості серединки ми візьмемо ось таку трубочку із цієї самої стрічки леопардик. Прикладаємо до бантика, фіксуємо клеєм з одного боку та фіксуємо клеєм з іншого боку. І кінчики прикриваю бірочкою хендмейд. І ось такі милі красунчики у нас вийшли.